Дорогі брати і сестри, доброго дня! Ми послухали читання з послання до римлян апостола Павла. Для нас це великий дар. Ми звикли визнавати. В Аврамові нашого отця у вірі сьогодні апостол дає нам зрозуміти, що Авраам для нас теж є отець у надії, не тільки батько у вірі, але й батько в надії, і це тому, що його пригода його можемо його пригоді в цій історії життєвій, побачити проголошення Воскресіння. Нового життя, яке перемагає зло і смерть, написано в тексті, що Авраам повірив, що Господь дає життя і мертвим і створює, приводиться до існування того, чого немає. Він написано, що Авраам, не захитавшись у вірі, не зважав на своє вже померле тіло. Було ж йому яких сто років, і не завмерло Сари. Ось це досвід, яким ми є покликані жити теж е, і ми. Господь, який відкривається, об'являється Авраамою. Господь який рятує, який допомагає вийти з без, безвиходу і зі смерті це Господь, який кличе до життя. У життєвій історії Авраама, все стає гімном прослави е, до Господа. І та ж для нас, які святкуємо, визнаємо, це все, що здійснилося, здійснилося у містерії, в таїнстві Пасхи. Господь воскресив з мертвих Ісуса, тому що теж і ми змогли як і він, перейти з смерті до життя. і направду Авраам може бути батьком всіх народів, в той спосіб, що він як освітлює як проголошення цього послання в обіймах Момент Павло святий допомагає нам побачити цей зв'язок дуже тісний між вірою і надією. Він э, стверджує, що Авраам повірив укріплений у вірі в надії проти всякої надії. Наша надія не є. Закріплена, укріплена на роздумуваннях людських, на розумових, якихось заключеннях. Але можемо надіятись там, де немає більше надії, де немає більше нічого на у чому можна надіятись. Так як і сталося в Авраама. Перед смертю неминучою і перед безплідністю Сари для них було вже завершення, кінець. Вони не могли більше мати дітей. І в цей момент, там, в цій ситуації, Авраам повірив і повірив і мав надію проти всякої. Не було надії, і це є велике. Велика надія є вкорінена у вірі, і тому вона є, має можливість йти проти всякої надії, тому що не є основана на слові, а на слові, не на нашому слові, а на слові Божому. Ми є покликані наслідувати приклад Авраама, який. Перед реальністю, що його очікувала смерть, довіряється Богові повністю в повноті переконаний, що якщо Господь пообіцяв, то він буде мати можливість це завершити. Мені хотілося б зробити вам одне запитання. Ми є переконані в цьому. Ми, ми є переконані, що Господь нас любить і все те, що пообіцяв нам. Він це зробить, доведе до кінця. Отже, скільки маємо за це заплатити? Має бути ціна. Відкрите серце. Відкрийте ваші серця. І ця сила Божа. Вона вас поведе до переду і зробить великі чудеса і навчить вас, що це є надія. Це є єдина ціна відкрите серце на віру. І Господь зробить все остальне. Це є парадокс. А, в момент найбільший в нашій надії. Надія, яка є основана з точки зору людини, не передбачувана. Але вона не пропадає навіть перед смертю, якщо це обіцяє Господь Воскресіння і життя. Це не обіцяє хтось небудь, те, що обіцяє Господь Воскресіння і життя. дорогі брати і сестри, просимо сьогодні. Господа благодаті залишитися засновані, основані не на наших переконаннях, на наших талантах, але на надії, яка виходить з обіцянки Господа, як правдиві діти Авраама. Коли Господь обіцяє, то він це допровадить до завершення, як він це обіцяв. Ніколи Господь. Не втратить слова, яке він сказав. З тоді наше життя буде мати нове світло і свідомість, що це він, який воскресив свого сина, теж допоможе і нам воскреснути. І ми станемо одні разом з ним єдині, і з нашими братами у вірі. Ми всі в це віримо. І сьогодні ми тут на площі молимось до Господа, будемо співати, Отче наш, потім отримуємо благословення. Але це проходить Але теж це є обіцянкою надії. Якщо сьогодні ми маємо серце відкрите, я обіцяю вам запевняю вас, що всі ми зустрінемося на площі в небі назавжди. ніколи не пройде це. І це є обіцянка Господа. І це є наша надія. Якщо ми відкриємо наші серця, дякую.